У вас зараз є проблема. І вам здається, що вам відоме рішення, але ви не вирішуєте цю проблему. І так проходить день за днем, день за днем. Про що це говорить? Про те, що, скоріш за все, ви відчуваєте страх перед результатом, який дасть це вирішення. Або ви не впевнені у своєму рішенні, або емоції, які ви відчуваєте під час прийняття рішення, вам заважають. Це все говорить про те, що ви відкладаєте цей момент, або те рішення, воно не єдине правильне, можливо, є і інші рішення, які вас задовольнять. Тому, якщо ви прагнете розібратися в своїй ситуації, я готовий вам допомогти як професійний психолог і коуч. Я запрошую вас на первинну безоплатну консультацію, де ми розберемо ваш запит і знайдемо рішення.